У перший день неділі, читаємо в Діяннях апостольських, в 20 главі 7 стих, зобралися християни-ученики для преломлення хліба служити службу, літургію. Перший день неділі. Що це? Перший день після суботи. Так ми видимо, що День Господній, День Воскресный і є другий день по суботі, котрий уже перші християни вспоминали Господа Ісуса і, як по-греки говорили, Кіріакин імера, Господній день, тепер уже став після Воскресення Ісуса іменно Воскресний день, другий день по суботі, то есть наш Воскресний день. Конечно, секта суботників буде казати по-другому, но ніколи би не можна об'яснити нічим, якщо б пророки не казали, що прежде того, як прийде до страшний день Господній, новий день, то Павел посланню к євреям каже, якщо б старий день субота нужний був і спасительний, то не треба було б говорити про новий день, День Господній, Воскресний день. Саме в цей день зібралися люди, молилися. Павел хотів іти в путь та вів бесіду, проповідь казав. А от тут був случай. Хлопчик один слухав проповідь, сів на подоконник, заснув та й упав із висоти і так ся вдарив, що чуть не завмер. Люди перепудилися, но Павел пішов, обняв його і казав: не переживайте, душа в ньому. І продовжив проповідь говорити. Після проповіді вдруг хлопчик піднявся. Взойдя же, приломив хліба, вкусив, говорили довго до розсвіта, і Павел пішов собі в путь. І ми сьогодні кажемо, ми виконуємо заповідь Господню, серед них заповідь то преломлення хліба, наша літургія, апогей якої Євхаристія. І хоча деякі секти імітують наше преломлення хліба, но до кінця і не в тому духові, який благословив Господь. Боже, благослови нас, щоб ми виконували ту заповідь, любили перебувати на літургії і, просповідавшись, причаститися тіла і крові Твоєю. Благослови нас, щоб ми помнили, що в всьому світі гонителі церкви не просто гонителі або якісь случайно озлобившися, якісь там хулігани. Ні. То осознані люди, котрі духом бісовським наповнені, і вони знають свідомо, що вони роблять. Споминається ще одно слово, котре розказував у свою битність святитель Лука Кримський і другі святі, що в совєтських тюрмах теж православних християн, єпископів, священників били: подпишися, що ти шпіон. А вони не підписувалися і страшно були мучимі. І многі казали, зачем мучителі били тих у тюрмі? Так вони могли самі замість них розписатися, ніколи би ніхто не провіряв або не глядав би ідентичність подписі. І ніхто би не згадав. Но іменно й тоді мучителі в тюрмах тогдашніх радянських, то й були в основному сатаністи, котрі добивали християн: откажися від Христа, скажи, то ти шпіон, бо якщо за Христа чоловіка судити, тоді то нарушення закону, а треба ні. Ми судимо православних Української православної церкви не тому, що вони православні, а тому, що вони шпіони. І в результаті повторяється ота картина, котру ми читали за мучення християн в далекій Галії, на юзі Франції, де подвизався нині поминаємий священномученик Апофін. І ти, Божа Мати, благослови нам, щоб ми чесно трудилися, були добрими громадянами своєї країни, законопослушними, щоб наші опоненти, вороги, їли глину, а не змогли би доказати щось проти нас, щоб ми щось нарушили, щоб ми були законопослушні по всім питанням, а при тому свою віру канонічну берегли. І якщо прийдеться потерпіти або почути в свою спину геть, так ми кажемо, колись усі ми підемо геть, но одні геть підуть у Царство Божоє, а одні геть у пекло. А потому вибирає кожен свій путь. Боже, ми вибрали путь жизни, путь, ведущий у Царство Божє. Поможи нам ніколи з нього не зайти, і по милості Божій, і по молитвам святого Пофіна і наших святих карпаторусинських ми би змогли наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.